Величні красені, яких охороняє закон, Івано-Франківськ може похизуватися шістьма деревами, що визнані ботанічними пам'ятками природи. Такий статус отримують екземпляри вкрай рідкісні або ж ті, вік яких понад два століття. У кожного є спеціальний документ. Охорони зобов'язані із поясненням, як потрібно поводитися з унікальною рослиною. Є така вимога, що не можна е, на на відстані до 10 метрів не можна на цій території будувати будинки, не можна вставити малі архітектурні форми. Не можна їх там обрізувати, ламати ці дерева. Кожне таке дерево воно повинно бути належним чином огороджене. От має бути відповідна табличка, що це є дійсно ботанічна пам'ятка, і що це є за пам'ятка. Така на вулицях Маленюка, матейки та Гнатюка ростуть вікові дуби. два буки порпоролисні на вулиці княгинин. А ось реліктове дерево Гінго Дволопатеве на Васильянок кажуть мешканці: не лише рідкісне, але й надзвичайно корисне. Нині воно ще не зазеленіло, та ось справжнє паломництво біля цього красення. Розпочнеться восени. Старожили заповняють, опали листя, тоді визбирують для виготовлення ліків. А дехто мовляв навіть до супу додає: зовсі лісточки воно опадає, такі листочки гарні, і того вони жовті вже тіво і вони збирають тут поломні коли то так збирають, Вони їх. Мені казав, що сушить, меліть на ці кофемелки і дають. Навіть якщо то, то розказує, що дають таку порцію до зупи. Вже зупа звариться, а тоді кидають і так от їдять. Був у Нікінському ботанічному саду і запитав спеціаліста, вона мені пояснила, що японці роблять так: вони беруть два зелених листочка, настоюють, на склянку укропу цілий день настоюється і протягом дня скляночка ця випивається. І на протязі 10 днів покращує серце, суденну серцеву діяльність. Три дерева ростуть на приватній території, власники якої охороняють їх. А ось пам'ятки, що раніше були під опікою ЖЕО, найближчим часом комунальники планують передати на баланс міського парку.